Доброго та мирного дня, шановні любителі квітів! У нас сьогодні обрізка троянд, санітарна обрізка, а також частково і формуюча. Поговоримо з вами сьогодні про перше підживлення троянд, про їх захист. І тож починаємо обрізочку. Мої троянди в цьому році перезимували дуже і дуже погано. Тяжко вони перенесли цю зиму. Бачите, що вони дуже пообмерзали. Навіть ті, що були підгорнуті землею, навіть в землі, вони мають обмороження. Тож сьогодні ми обрізаємо їх низенько, тобто до самого білого обрізаємо, не шкодуємо, робимо все заради того, щоб в подальшому у нас було гарне квітування та були гарні кущики. Розпочинаємо обрізочку з молоденької чайно-гібридної трояндочки. Ну, зріз, я би сказала, і непоганий у неї. Так, дивимося. І зріжу я її ось так. Так. Беремо, секатор повинен бути гостренький, щоб у нас не було таких заусениць. Так, проходимо далі. Що ж у нас тут? Так. Зрізики непогані. Так, ну залишу в такому ось вигляді цю трояндочку. І працюємо далі. Що ж у нас тут? Це у нас трояндочка Шартрез де Парм. Дивимося, як вона перезимувала. Трішки коричневеньке в неї є. Взагалі, здоров'ям вона не пашиться, троянда, я вам скажу так. Має дуже запашну квітку, красиву квітку, але здоров'я в неї, я би сказала, слабувате. Так, обрізаємо. Що у нас тут? Все обмерше обрізаємо, навіть не дивимося. Ну, оце зріз, гарний зріз. До такого зрізу ми і повинні її зрізати.
Якщо трішки пошкодуємо, і цей непоганий зріз. Так, пошкодуємо одрізати, то вона буде чахнути і зросту в неї гарного не буде. Так, проходимо далі. Що у нас тут? Так, дуже пошкоджені. Так, сусід наш гепає зранку до ночі. Трояндочки мої знаходяться на... Живу я на Сумщині, тож трояндочки мої знаходяться на буремній Сумщині. Так, відрізаю ще. Ні, не годиться зовсім. Так, це у мене трояндочка Талея. Теж дуже вона чекати та чекати. О, один єдиний зріз гарний. Ось такий повинен бути зріз. Це зріз ідеальний. Не пошкоджена. Так, це не гарне. Талея теж, я вам скажу, що здоров'я має не дуже гарне. Сама квіточка красива, але здоров'я ні. Ця трояндочка, пішли в неї вже в ріст і брунічки. Це троянда Red Piano. Дуже красиву має квіточку. Так, і зрізи непогані. Хоча мені на перший погляд вона здалася не дуже гарною. Так. Ну, ці дві потрібно зрізати ще. Таке ж намагаємося гарний зріз, щоб був білесенький. Так, це тут не годиться. До речі, гарно розгортайте. Це я сьогодні поспішала. Трішки то не догорнула. Пеньків, щоб взагалі не було, бо в них буде зберігатися. Це в нас буде як джерело інфекцій. Тому зрізайте як можна нижче. Ну, я не можу підлізти тут, а все вже. Ну, його б ще б треба обрізати. Такий пеньочок треба зрізати максимально, максимально. По снігу я розкидала азотне добриво, бачу, що воно не все з снігом пішло в землю. Хочу звернути вашу увагу, як непогано в порівнянні з іншими трояндами перезимувала троянда японської селекції. Погляньте, яке ж таке обмершого мало.
Тож мені взагалі подобаються. Бачите, я її сказала, подобається, а приходиться різати її. Ні, ця непогана білесенька. Цю обрізаємо, обрізаємо. Тут теж непогана білесенька. Що ж тут? О, тут я, здається, бачу гарний зріз. Ось так. Так. Дуже мені подобаються троянди японської селекції, тож я вам рекомендую звернути на них увагу. Хто ще в своєму садочку не посадив, все зрізи непогані. Трояндочка дуже гарна, але потребує вона ще формуючої обрізки, тож нехай трішки ще хоч з тиждень постоїть, і я її обріжу, сформую на ній крону. Все, переходимо далі. Хочу вам показати також, які носики півонійки вже мають. Такі гарнюні. Носики червоненькі, гарнюні. Це в мене зовсім молоденькі кущики. Magic Star. Дрола ось такий вигляд теж має. Багато вже півонійок ранніх показують носики. Також хочу звернути вашу увагу на те, коли ж робимо перші обробки наших троянд. А робимо їх не раніше, чим настане середньодобова температура плюс 4 градуси. І лише потім можна обробляти наші трояндочки. Спочатку обробляємо мідьвмісними препаратами. Гарно зарекомендувала себе Медян Екстра, трояндарі її дуже полюбляють, тож першу обробку роблять саме нею. Також беруть інсектоакарицид. Це може бути препарат 30Б або 30D. Теж гарний препарат, тому обробочки починаємо робити саме ним. Брунька повинна бути набрякшою, але ще вона повинна бути не розкритою. По розкритим брунькам то ми вже робимо пізніше, хорусом обробочки, сигнумом, ну, то далі ми з вами побалакаємо. Тепер, чим же нам потрібно піддобрити троянди? А піддобрюємо ми саме найкраще це комплексними добривами, які мають в своєму складі мікро- та макроелементи. Макро такі як азот, фосфор, фосфор та калій. Мікроелементи – це сірка, магній, бром та інші. Тож троянди повинні отримати комплекс добрив, і тоді вони себе гарно будуть почувати і покажуть нам гарне квітування. І тож ми підійшли зараз до моєї трояндочки Шнеа Вальцер. Їй вже багато років, скажімо так, отримала я її ще з кримського розпліднику Овчарова у 2011 році. І бачу, що вже треба зробити черенкування і подовжити життя цьому сорту. Сама трояндочка в цьому році буде мати максимальну обрізку, тому що, як ви бачите, дуже погано вона перезимувала, тож треба робити їй стрижку під ноль, як то кажуть. І зараз розпочнемо. Мабуть, я відразу візьму пилку, бо бачу, що секатором тут робити практично нічого. І теж обрізочку розпочала, обрізали відразу цю гілку. Бачите, вона зовсім, зовсім не годиться. І ось такий пенечок залишився у мене з того року. Але і в цьому році обрізка, бачите, буде такою, дуже кардинальною. Тепер потрібно ще вирізати ось цю гілку. Будемо її вирізати. Оцю ось залишимо поки що. Тут потрібно буде філігранна вирізка, бо мені потрібно залишити оцю гілочку, а ось цю видалити. Ну, зараз буду якось до неї підходити. Вирізаємо одну гілочку, так, цю прибираю, щоб знайти підхід. І далі ріжемо. Так, ріжемо ось так її. Покажу результат вам. Так, все вдалося, здається. І ось такий вигляд має моя трояндочка, але бачу, що цього пенька потрібно вирізати. І ми його зрізаємо, бо це джерело інфекцій. І ось такий пеньок ми зрізали. В тому році я його омолоджувала, і кущ, ви знаєте, був прекрасний, дуже гарно квітнув. Ви бачили у моєму садочку його, але в цьому році обрізала його ще нижче. І спробую ж таке знову зробити процес омолодження. Спочатку пілінг буду йому робити. Якщо комусь цікаво, в тому році я робила, знімала відео, як я роблю пілінгування троянди, то обов'язково подивіться. Я спробую закріпити його під цим відео. Так, да, так, є тут що пілінгувати, так що будемо робити пілінг. Так, тепер у мене залишився ось такий. Ось така ще трояндочка, вона немов без двох таких. У мене вже вона на власні корені перейшла. Так, будемо зараз обрізати і цю. Так, зрізаємо її низесенько. Все. Ці гілочки поки що залишились. Зараз оглядаю їх і обрізаю. Ось так обрізаємо. І цю тепер обрізаємо.
Так, була дуже гарна трояндочка, тож спробую її реанімувати. Так, і ось обрізаю останню гілочку. Все, отакий вигляд має наш кущик. Я на протязі багатьох років вже показую вам цю свою трояндочку Шнейвальзер. Дуже красиве в неї квітування, розкішне. Думаю, що і в цьому році воно буде також гарним. Також хочу вам сказати, якщо ваші трояндочки, так як і мої, дуже погано перенесли зиму, то щоб їм надати сил та підштовхнути їх до росту, пролийте їх радіофармом. Це укорінювач, який добре діє на кореневу систему, дає їй розвиватися, дає поштовх до розвитку. Радіфарм я розвела 25 грамів на 10 літрів води. Для своєї трояндочки я вилью приблизно 4 літри. А зараз хочу зважити вашу увагу на те, що першу обробочку ми робимо профілактичну. Це, що я вам розповідала, мідьвмісним препаратом, а також інсектицидом. Потім ми вже дивимося на те, чим хворіють наші трояндочки, чим хворіли наші трояндочки на протязі прошлого року квітування. Тобто, якщо це була чорна плямистість, то ми обробляємо приблизно днів через 10 після першої, ми обробляємо хорусом та сігнумом. Ці два препарати гарно діють на чорну плямистість. Якщо ж у вас була на трояндочках борошниста роса, то обробляйте її Рекс Дуо або Фалькон, також може бути Магнікур Нео. Якщо ваші троянди хворіли на ботритіс, то перед квітуванням обробляємо світчем. Ну і ось і все, що я вам хотіла розповісти, мої любі. А на сьогодні все. Бажаю вам миру, добра та хай квітнуть ваші садочки та радують вас. Тож до нових зустрічей!